За 2 дні волонтери назбирали гроші на купівлю тепловізора для лучанина військового прикордонника Василя Співачука. Про збір у соцмережі оголосила його донька-школярка.
Я Соня, і так, для мого тата ми збираємо на тепловізор.
Софії 15, з перших днів повномасштабного вторгнення вона допомагає військовим у волонтерському штабі «Ангар».
24 лютого я проснулася від того, що мій тато збирав речі. Я не розуміла взагалі, що відбувається. От, і потім, ну, 24 лютого тато поїхав з дому і поки що, на жаль, не повернувся.
За цей час, каже, в «Ангарі» зібрали гроші на десятки тепловізорів для різних підрозділів.
Тепловізор, він потрібен для того, щоб дивитися, хто там де повзає. Якщо ми маємо можливість, ми повинні допомагати, і ми допомагаємо.
Мама Софії Анна Співачук працює ортодонтом у стоматології. Половину робочого дня вона у клініці, решту часу волонтерить в гуманітарному штабі «Ангарі», де очолює медичний відділ. Говорить, чоловік отримав повістку за кілька днів до перших вибухів у Луцьку. Зараз він воює на сході країни у лавах прикордонників. Із Василем дружина та донька спілкуються телефоном. За час повномасштабної війни він приїжджав додому лише раз.
Легше переосмислювати, переживати всі події, які стаються в тебе в родині, бо сидячи вдома, це дуже важко. Ну і плюс розуміти, що ти все одно щось робиш для того, щоб наблизити нашу перемогу. І всі, побачивши пост, долучилися, і ми зібрали на тепловізор.
Як волонтерка Анна опрацьовує запити підрозділів Сил оборони, ліки потім передають в місця їхньої дислокації, частину препаратів та медобладнання у лікарні та госпіталі. Тут і наповнюють аптечки військовим.
Ми намагаємося, щоб це був натовський вміст аптечки, тобто там має бути турнікет, кровоспинний засіб, там має бути рукавиці, ножиці, мабуть, вже більш тисячі ми зробили, може навіть більше.
Закривши збір на тепловізор, волонтерки продовжують приймати донати на інші більш масштабні потреби.
Але в нас ще є збори на дрони, які ми почали <laughs> після активного збору на 10 машин, і тому нам потрібно ще й дрони закривати, а не тільки теплік для тата. Разом ми сила, і потрішки-потрішки, 30 гривень за каву, і так ми збираємо дуже багато.
За час повномасштабної війни в гуманітарному штабі «Ангар» зібрали більше 50 мільйонів гривень, розказала керівниця Ольга Валянік. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.